Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як Ісус Христос втретє пролив свою дорогоцінну кров під час бичування. Після Гетсиманії, після зрад і судилищ Ісуса приводять до Пилата. І хоч правитель Риму не знаходить у ньому вини, все ж наказує бичувати Його для заспокоєння натовпу. І саме тут, в третій раз, Христос проливає свою дорогоцінну кров. Ісус стоїть прив'язаний до стовпа. Він добровільно приймає кожен удар, не чинить опору, не виправдовується. Його тиша – це голос правди. Коли не визнають вашу правду, мовчіть, бо саме тоді ви красномовно говорите. О Ісусе, бичований з любові до мене, я поклоняюся Твоїм ранам і крові, що витекла заради мого очищення. Омий мене цією кров'ю, яка падала на землю в тиші болю. Відроди моє серце, зроби його м'яким, дай мені нове серце, подібне до Твого. Дай мені серце, що плаче над гріхом, і душу, що цінує жертву. Нехай Твоя кров покриє мої провини і дарує мені нове життя в Тобі. О Ісусе бичований, Ісусе, що терпиш з любові, будь мені опорою в спокусах, очищенням у боротьбі, цілющою кров'ю у моїй немочі. Ти не відвернув свого обличчя, і я не хочу більше ховатися від Тебе. Прийми мене, перемінюй мене, спаси мене. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.